Чи вони і досі разом з вами? Тобто, чи ви є одним цілим, чи ви різні сили? І як можете прокоментувати те, що дійсно удар ніде так яскраво не засвітився ось в цих всіх парламентських потасовках навіть?
Е, У нас є три політи...
Хоча чекали цього, саме чекали.
У нас є три політичних сили. Е, насправді багато чого чита... чекали від Віталія Кличка,
Да.
який за весь цей час один раз підійшов до Єфремова, щось йому розказав на вушко і відійшов. Після чого почалося знову блокування фігури, як правило, силами «Свободи». Стосовно «Батьківщини», ситуація у нас з «Батьківщиною» продовжується в нормальному конструктивному руслі, оскільки з «Батьківщиною» у нас підписана політична угода і ми є з ними політичними партнерами. Удар заявляє про співпрацю з нами, але е, ведення перемовин з «Ударом» складніше, ніж з «Батьківщиною». Я нагадаю, що ми підтримували кандидатуру на посаду першого заступника голови Верховної Ради Валентина Наливайченка. Це було наше рішення фракції. З іншого боку, «Удар» підтримав кандидатуру, яку висунула об'єднана опозиція Руслана Кошулинського, члена «Свободи», на посаду заступника голови Верховної Ради. «Удар» підтримав. Неактивна участь в елементах, ну, прямої демократії, напевно, це питання треба краще задавати, ставити представникам «Удару». Чесно скажу, окремі із них є. Просто е, в тих обличчях ви не можете впізнати Віталія Кличка, це правда. Тому що коли йдуть блокувати трибуну, е, я особисто так само проходжу біля робочого місця Віталія Кличка, він спокійно встає, всім надає можливість пройти. І отак, як пан Володимир встає, отак от опирається на ложу е, урядову і стоїть, дивиться, як воно відбувається. Е, Чим обумовлена ця поведінка? Ну, невідомо. Якби ми для себе розуміємо, що якщо люди не розуміють словами, їм треба доводити це трошки іншими засобами. З співпраця з «Ударом» і з «Батьківщиною» на рівні скоординованих голосування сьогоднішній час існує. Ну, власне, відбулося два дні. Від, пройшло лише два дні роботи. Як мінімум, світоглядних протиріч немає. Але знаєте, чому відмінність «Свободи» від «Удару»? Коли зареєстрована була політична партія «Удар»? Ну, дай Бог, щоб два роки пройшло. «Свободі» понад двадцять років. І ті люди, які сьогодні є в фракції, а це є тридцять шість уже народних депутатів, тому що Кошулинський мав вийти, враховуючи що обрання його заступником голови Верховної Ради, так от ці майже сорок людей один одного знають уже далеко не перший, навіть десяток років. Тому ми представляємо собою команду. «Удар» є команда молода і, можливо, просто не зігралися іще, щоб спокійно там спільно протидіяти.
Можна.